А зараз я хочу, щоб ви згадали наші такі улюблені городи, які ми присвячуємо ну просто пів свого життя. Послухайте дуже гарний вірш Лідії Міщенко, будь ласка, «Картопля-паті».
Серпень. Спека. Дві лопати. У селі картопля-паті. У корзинку бульба стук. Це такий приємний звук. І садили, і сапали, колорада проганяли. Уродило нам на славу. З дідом маємо забаву. Сотка, третя, вже четверта. За картоплю можна й вмерти. Піт із лоба, наче злива, а картопелька ж красива. Треба грядку перерить, вибираєм, аж курить. Спини ниють, болять ноги, риєм землю до знемоги. А коли розправим плечі, романтичний жде нас вечір. Тепла ванна, бульба салом і салатом смакували. Один одному ми ніжно спинки мастимо і ніжки фіналгоном і долгітом. Перестане все боліти. Та й лягаєм з дідом спати. Завтра ж знову вибирати.
Ангеліна Костенко, гурток художнього читання «Живе слово».